П'ять правил побудови особистих кордонів. Визначіть ті ситуації, де ви хочете побудувати або укріпити особисті кордони. В цьому тобі допоможуть твої почуття. Там, де ти відчуваєш злість і роздратування у відповідь на людину, яка з тобою взаємодіє, там твої кордони й порушуються. Як ти хочеш реагувати і що хочеш говорити насправді. Це можуть бути різні слова у різних ситуаціях, але важливо, щоб твоя реакція була максимально нейтральною по емоціях, без злості, образи, звинувачень. Ти просто озвучуєш, що ти відчуваєш і як ти хочеш, щоб з тобою поводились. Залишайся в межах своїх кордонів. На тебе будуть ображатися, звинувачувати в егоїзмі, маніпулюватимуть почуттям провини. Це нормальна реакція оточуючих, тому що раніше тебе все влаштовувало, а зараз чомусь ти змінюєшся. Дай собі право спілкуватися з тими людьми, з якими хочеш зберегти стосунки і хто для тебе по-справжньому важливий. Близькі мають розуміти, що у цьому конкретному випадку ви говорите «ні», а в усьому іншому – так, і ви їх, як і раніше, цінуєте. Дайте іншим людям мати свої кордони і свою думку. Якщо ти не готова, що тобі відмовлять чи з тобою не погодяться, то це твій егоїзм. Якщо ти поважаєш думки, відмову, позицію людей, то це про прийняття кордонів і здорове спілкування.